Укрзалізниця посилює заходи безпеки. Вже декілька днів на станції Дніпро головний працює нова система контролю безпеки.
Пасажири далекого сполучення проходять контроль на першому поверсі вокзалу, а пасажири приміських поїздів проходять такий контроль у цокольному поверсі. Таким чином відбувається розподіл, і це дає змогу більш ефективно перевірити речі, багаж пасажирів і, звісно ж, запобігти якимось порушенням стосовно перевезення заборонених речей.
Для перевірки пасажирів на першому поверсі встановлено рентген-інтроскоп та металодетекторну рамку.
Інтроскоп застосовується для того, щоб, ну, грубо кажучи, пробити вашу сумку, подивитися, що знаходиться всередині, можливо, там щось є приховане, можна розглянути по контуру речовин, ну, тобто, наприклад, органіка чи неорганіка, що саме там знаходиться, ну, тобто все має свій там колір або силует певний. У разі, якщо є підозра до людини, що щось там, то все проходить догляд у присутності співробітника поліції.
Це все відбувається за аналогією з аеропортами, тобто пасажири проходять контроль, після проходження вони знаходяться в контрольованій зоні і потім далі вони в цій зоні знаходяться до моменту посадки на поїзд. Перевірка, як показує практика, для пасажира у пікові, під час пікових годин займає приблизно до восьми хвилин.
Валентина Семенівна поспішає на приміську електричку. Жінка вперше пройшла перевірку у металевій рамці та ділиться враженнями.
Все це добре, можна було і раніше це почати перевірки ці, бо вже скільки существує війна і до сих пор не було таких перевірок у нас.
Щодня перевіряється понад дві тисячі пасажирів. Вже були виявлені факти перевезення заборонених речовин.
Користуючись нагодою, дуже хотілося б звернутися до мешканців міста, гостей, користувачів Укрзалізниці, щоб вони планували свою поїздку таким чином, щоб заздалегідь приїхати на вокзал і пройти цей контроль безпечно і не створювати якихось складнощів для себе та тих, хто буде від'їжджати разом з ними.
Зазначимо, що такі нововведення на залізничних вокзалах вже запроваджені у Києві та Харкові.